Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні поговоримо про фінал Євробачення, який відбувся буквально декілька годин тому, годину навіть тому. Я вже зараз сижу, записую для вас це відео вночі. Україна зайняла третє місце, заслужене, класне, бронзове. Друге місце зайняла Хорватія. І перше зайняв Немо. Немо з Швейцарії. Але давайте по порядку, давайте проговоримо, що в нас відбулося в фіналі Євробачення цього року. Дійдемо до самих таких цікавих моментів цього фіналу. Значить, все розпочалося в нас із такої вставочки короткої. Привітала нас там якась принцеса Швеції. Ну, коротше, таке не, не цікаво. Що ці принци, принцеси, на що вони треба. Значить, Євробачення, як завжди, починається за традицією з параду в прапорів. Виходять всі. У нас цього року був дизайн сцени якийсь трохи дивнуватий під час виходу всіх країн. Ну нічого, вийшла і Україна наша вийшла, і всі учасники вийшли. Представника Нідерландів було дискваліфіковано з Євробачення, того що е, подейкують, що він дуже з кимось там посварився з знімальної групи Євробачення або з організатором Євробачення. Це мало не дійшло до якоїсь бійки. Його дискваліфікували за неналежне поводження з людьми, які там працюють на Євробаченні. Хтось до нього, чи хтось його хотів зняти на відео, а він не хотів цього, і він щось ну таке зробив, що його прям дискваліфікували. Але повної інформації у нас до сих пір нема, тому учасника з Нідерландів було, не було на фіналі. <laughs> Його було дискваліфіковано. Такі, така історія цікава. Вийшли на сцену ведучі і сказали, що лінії для голосування відкриті. Цього року таке нововведення. Воно вже колись таке було, але от зараз його знову ввели. Що це означає? Під час того, як починаються виступи, лінії для голосування відкриваються. Тобто не треба чекати кінця фіналу Євробачення, щоб проголосувати за свого фаворита. Можна голосувати навіть коли ще вона навіть не виступила. І це прикольно, того що Україна виступала під другим номером, і нас спеціально злили, щоб ми не мали шансів на перемогу, щоб про нас всі забули. Коли вже всі про нас забули, коли вже було після нашого виступу ще двадцять чотири виступи, все рівно всі про нас пам'ятали і голосували за Україну. Лінії для голосування відкрилися, і на сцену вийшла перша, це Швеція. Швеція забронювала собі місце давним-давно, ще першими виступати, напевно, через те, що це таке правило. Виступили наші два брата-близнеця Стасік і Віталік. Коротше, їхній виступ, як завжди, стабільно хороший, такий пластмасовий, нічого цікавого. Ідемо далі, ідемо до України, того що Україна виступала другою. Фух, це було дуже хвилююче, дівчата, видно, що від, спочатку хвилювалися, у них було таке хвилювання-хвилювання жорстке. Коли Jerry heil починала, спочатку відчувалося це хвилювання, потім вона якось так опановувала себе і вже круто виступати. Тобто спочатку вони нервували. Так само alyona alyona тільки як вступала, так трошки нервувала, а потім як почала, і коли дочитала свій реп в кінці, так таку ноту, якби, ну не ноту, <laughs> так закричала класно. Наші дівчата справились на ура. Виступ України суперський. Дякую всім, хто голосував за Україну за кордону, що не забули про нас. <laughs> Дякуємо вам. Я не міг голосувати, бо я знаходжусь в Україні, а за свою країну голосувати не можна. І от ми виступили, і я видохнув спокійно, ми вже виступили, все. Ждали <laughs> результатів голосування. На сцену потім вийшла Німеччина, Ісак.
Чи Айсек з піснею Always on the Run Run Night. Коротше, така весела, така хітова пісня, яка напоминає пісню Анни Трінчер «По губам». Мені в чаті написали. Ми, до речі, все дивилися в прямому ефірі. На каналі є трансляція прямого ефіру, як ми дивились фінал. Ви можете в окремій вкладці відкрити фінал Євробачення, трансляцію записано, і мене дивитись також в окремій вкладці, і разом якось синхронізувати. Там я позначив словесно, де починається трансляція. Ви можете подивитися разом зі мною. Кому цікаво, підтримати канал донатом також можете в описі під цим відео, якщо вам сподобається це відео, і підписатись на канал для також для його підтримки. Дякую всім за це. Значить, Німеччина виступила собі з такою піснею. Ну, це було окей. Це було не супер, того що він в чорному костюмі, нічого такого там цікавого не відбулося. Що сказати? Виступив, да й слава Богу. Пісня єдине, що запам'ятовується в голові. А так він сам по собі не цікавий, як артист. Він такий, знаєш, вуличний музикант. Отак воно і залишилось, що він вуличний музикант. На сцену фіналу потім вийшов Люксембург Талі з піснею Fighter. А ця пісня мені ніколи так сильно не подобалася, але от на фіналі вона виступила, заспівала, запалила трошечки. Не сильно цей виступ був такий прям крутий, не сильно цей виступ був такий запам'ятовуючийся. Ну, але як країна, яка повернулася після довгої відсутності, це нормальний виступ, такий от не стидно, якби, бо не стидно їм показати було себе. Потім на сцену вийшов Ізраїль. Ізраїль цього року дуже скандально участвує в Євробаченні, того що дуже багато його не підтримують. І учасники не підтримують Ізраїль, і не підтримує е, пропалестинсько настроєна частина суспільства, особливо в Мальме. Їх там дуже багато мусульман, ті, хто підтримує Палестину, тому освистували як тільки могли. Намагалися заглушити, оці пушки пускали, щоб не було чути освистувань, але все рівно було чути освистування. І навіть мені здається, що це навіть і помогло Ізраїлю, того що люди, які навіть не хотіли там за когось голосувати, вони почули, що дівчинку освистують, і подумали: вау, треба підтримати її, того що пісня в неї гарна. Ну це так інтерпретую, що люди могли думати. Вона виступила нормально, знаєш, в цьому виступі реально було все цікаво, тільки те, що освистують її, що просто проти неї виступають. Пісня в неї доволі така лірична, хітова, видно, що грошей вклали, гроші є, не пожаліли грошей, тому йдемо далі. Далі на сцену вийшла Литва, Сільвестр Белт з піснею Look Talk. Це був стандартний виступ, який ми бачили з вами під час першого півфіналу, те саме, те саме, абсолютно гарна, хороша така клубна пісня, не дуже високо вона залишилася в фіналі, але ну як є, так є. Не всі ж можуть бути перше місце. Потім на сцену вийшла Іспанія, і це було реально те, що мене дуже сильно здивувало. Це був перший номер реально після України, який мене здивував. Україна мене довела до мурашок. Іспанія просто хотілося танцювати. Іспанія – це настрій, Іспанія – це от Ірина Білик наша українська, коротше, дуже вона мені сподобалась. Дуже я з них проголосував відразу. Це була перша, здається, країна, за яку я віддав свій голос під час того, як йшли голосування. Того, що я вирішив спочатку переслухати всіх і по ходу голосувати, а потім вже в кінці віддати всі свої бали, які я міг, міг віддати, тобто оцінки це двадцять е, голосів я міг відправити. Потім на сцену вийшла Естонія, абсолютно незрозуміла для мене пісня, незрозуміли для мене два поєднання цих гуртів.
Естонія, звісно, Україну підтримує, але я не знаю, я не можу таку музику слухати, але цей трешачок, він людям, ну, я не пам'ятаю, чи сподобався чи ні, того що голосування показало, що не дуже сильно люди підтримали Естонію. Потім на сцену вийшла Ірландія, Doomsday Blue, знову Бамбі запалила, знову визвала екзорциста. Я знаю, що цей номер подобається рівно як п'ятдесяти відсоткам подобається, п'ятдесяти відсоткам не подобається, того що хтось вважає, що це мистецтво, я серед тих знаходжусь, це мистецтво, це історія якась на сцені, це постановка, це те, за чим цікаво спостерігати було наживо. І це дуже був гарний виступ, гарно знятий, дуже шикарно спродюсовано все. А хтось не подобається комусь того, що це вважають, що не можна про таке співати, на Євробаченні це сатаніна, це щось таке від диявола. Ну, але я вважаю, що це більше як мистецтво, що не треба в це так сильно вірити, що це ніякий не диявол, це просто Ірландія. <laughs> На сцену фіналу вийшов Донс, це Латвія з піснею Hollow. Мені ця пісня не особо подобається, вона нудна, він сам по собі нудний, виступ нудний, він стоїть круг на фоні. Люди за нього голосували, віддавали свої голоси, мені не особо він подобається. Ну, що зробиш? І на сцену фіналу потім вийшла Марина Саті. Оце моє, моя любов. Я обожнюю її виступ. Я розумію, що це щось не таке переможне прямо, але я люблю її як в персоналіті. Вона така бунтарка, їй тридцять сім років, тридцять вісім, а вона виглядає, як будто би, я не знаю, їй двадцять чотири-двадцять п'ять років. Ну просто шикарно збереглася. Наверно, просто нічого не робить, нічим не займається, ну, лежить на дивані і співає. Але нічого, так теж треба вміти. Так треба, теж треба вміти і представляє Грецію. Маріна Саті, я обожнюю, обожнюю те, як вона себе веде, яка вона, як людина, поводить себе в соцмережах, в трансляціях прямих в ефірі. Це максимально те, що мені сподобалось. Це було запально, було знято одним кадром. Під кінець трошки розкадровка була. Ну, мені сподобалось. І далі на сцену вийшов а, великобританець Олі Олександр з піснею Dizzy. Нуль балів від глядачів. Нуль балів. Я думав, чого йому поставили нуль. Виступ настільки, сам номер знято дуже класно, задумка прикольна. Оця от грязна така вбиральня, це дуже стильно. Це рівень ем ті ві Music Awards, це рівень British Music Awards, рівень цих світових премій, нагороджень, але не сподобався він е, глядачам Євробачення, на жаль. Вокал в нього був дуже слабенький, дуже. Знаєте, із останніх нот видавав щось, і в нього не получалось. Ну, не получалось, вокал слабий, і воно було видно, що він якось, він то вроді би впевнений в собі, бо він досвідчений артист, але важко, особливо коли останню ноту він просто всі вени повилазив, він спотів, пот лється, він, він потів. І не, не, не получилось в нього якось заспівати нормально. Так, і далі на сцену вийшла Норвегія. Також вона здивувала, особливо тим, що вона отримала чотири бали всього-на-всього від глядачів. Настільки хороша реально пісня, я не думав, що вона так. Вона мені не сильно подобалася весь цей час, не сильно вона мені подобалася. Але все ж таки я, я думав, що вони будуть вище. Ну, але <laughs> вони отримали чотири бали від глядачів, і там не сильно багато Вони відірвались по журі, тобто вони були дуже низько. Сама пісня по собі, ну, така, як і на реакції. Знаєте, ми дивились те саме, що було тоді, те саме зараз. Нічого такого прям вау для мене нема. Але людям подобається ця пісня, мені це вау-ефекту не визвало. Мені вони самі, от, як артисти, вони не відгукуються. І на сцену потім під п'ятнадцятим номером вийшла Анджеліна Манго з піснею «Ланоя». Це моє перше місце було до репетиції всіх. Я вже не став міняти топ. Вона була моє перше місце, і Греція була на другому місці, і Вірменія на третьому. Це все до репетиції було. І от вона, слава Богу, поміняла костюм і вийшла на фінал в такому чорному костюмі, який хоча б не зливається зі сценою. Мені не подобається постановка, мені не подобається номер в цьому році Італії, того що все зливається таке, знаєте, циганське, бароко-рококо, це от готика, готичний стиль. Це не моє. Не дуже сильно сподобався. Єдине, що пісня от качає. Пісню я буду слухати в наушниках, але от щоб сам виступ я передивлявся, я його не передивлявся навіть і після півфіналу, навіть і зараз. Він мені не подобається, цей виступ. Нема акценту на самій артистці, є тільки акцент на цьому от непонятно чому, що відбувається на сцені. Всі псували номер. Потім на сцену вийшла Теядора з піснею Рамонда, це Сербія. Що сказати, Сербія взагалі Україні дала один бал, і це, здається, дали глядачі один бал. Це найменша кількість балів, яку отримала Україна від інших країн, тобто один бал. На другому місці там, здається, була Вірменія, три бала від глядачів також. Сербія реально в цьому році скучна, хоча мені подобалась, але на сцені це реально виглядає скучно. В запису пісня хороша, така колискова трошечки, нудновата, ти дивишся, думаєш, господи, ну що ти з тим камнем вийшла на сцену, ну, ну полазь вокруг того камня, залізь на нього, як амазонка. Ні, наша Jerry heil лазить, повзає там по сцені, вода знизу лється, вона літає, знаєш, оце. Ой, це Сербія щось не то. Потім на сцену вийшов Windows дев'яносто п'ять Man з піснею No Rules. Це те, що ми бачили і в першому пів... чи в другому пів... Ні, в першому, здається, півфіналі. Це те, що ми бачили на їхньому відборі. Нічого цікавого для мене, мені цей тришак взагалі не подобається. Зачем, на що вони це відправили? Це не цікаво для мене. Але для тих, хто дивився це вперше, можливо, це було якось ну, здивуванням, диковинкою такою. Мені це не подобалося, цей момент, що він там вічно бігає голий, це в трусах, такий дядько, йому вже майже сорок років, а він в трусах бігає по сцені. Нічого цікавого. А, Португалія і Іоланда з піснею «Грито». Її дуже оцінили журі, але люди за, ну, трошечки дали менше балів, так трошки підісрали. Це було зрозуміло, що по журі вона високо, і це добре, того що пісня хороша, мені подобається ця пісня. А от журі їй не віддали балів, і я теж за неї не проголосував, смс-ку не відправляв. Але пісня на португальській мові відчувається ця португальська душа. В неї голос хороший, з надривом таким, молодець, постаралася. І далі на сцену вийшла Вірменія, Лада Ніва з піснею «Джако». Це моє третє місце по моїм букмекерам. А я обожнюю цю пісню, вона така весела, позитивна, таке вірменське весілля. Я хочу такий вайб відчувати на сцені. Це був також один із небагатьох виступів, під які я взагалі танцював, щось там дригався, пританцьовував. Мені реально сподобалося. Але що сказати?
Не дуже оцінили їх саме глядачі. Журі навіть їм більше поставили. Вона реально, ця солістка просто красуня, така от позитивна, креативна. Я їх обожнюю. Вони живуть в Франції, здається, і от трудяться, вони ем, об'єднують в собі всі культури світу в своїй музиці, різні жанри. Це така більш індійська пісня навіть була з індійськими мотивами. Але така їхня філософія. Вони так от бачать себе, їздять по світу, використовують якби прийоми різних країн. Потім на сцену вийшла Сілія Капсіс, Кіпр. До речі, не пам'ятаю, яка вона в фіналі, зараз глянемо. Виступила доволі добре, теж мені сподобалось. Ця пісня реально відкриття. І цей номер, він такий простий, але от якось запам'ятовується, розумієте? От якось так вийшло, що от вона запам'ятовується. Це Сілія Капсіс. І на сцену вийшов потім наш Немо з піснею The Code. Сам номер прикольний. Вокал дуже хороший, прям дуже хороший. Видно, що там, звісно, є беки, беки йому допомагають, і нам здається, що це прям вау. Але сама пісня, як на мене, для мене, то і, ну, вона перемогла. І ця пісня для мене як трошки не дотягує до переможної в плані того, що вона не буде такою легендарною, як інші, там, наприклад, переможці, які є зараз легендами. Це Лорін минулого року зі своїм хітом. Ця пісня, я думаю, не стане хітом. Вона може чуть-чуть завіруситися в тіктоці, але я думаю, що це не буде хітом. Він виступив дуже добре на цьому своєму попсокеті, скакав, пригав, крутився, тобто вокально це було круто. Журі поставили його на перше місце, це йому допомогло якби перемогти потім. Потім на сцені фіналу вийшла Словенія з піснею Вероніка by Райвен. Райвен заспівала, такий вужик, ми вже прикалувались, чи вужик, чи глиста в жопі, понімаєте, на трансляції. Але нічого, виступила вона нормально. Це було добре, як завжди, коротше. Мені не подобається єдиний оцей виступ, що там дуже багато такого блакитного кольору. Це не моє. Щось хотілося більш таке темніше, dark атмосферу, щоб вона більш запам'яталася, але, ну, як є, так є також. І на сцену потім вийшов наш Бейбі Лазанья з піснею «Рим Тім так і Дім». Чесно вам скажу, я хотів більше, щоб і він переміг, того що Хорватія, по-перше, ніколи не перемагала на конкурсі, хотілося б, щоб перемогла країна, от яка ніколи не перемагала на конкурсі, в них були такі шанси, і я сумніваюся, що в них будуть скоро дуже такі шанси знову на перемогу, тому дуже так якось сумно, що він не переміг, того що його пісня більш така, знаєте, трохи цікава, вона має більший шанс, щоб стати хітом, але журі йому не дали достатню кількість балів, щоб він е, вийшов на перше місце вже в сумі балів журі і глядачів. Потім на сцену вийшла Сакартвело, це наша Грузія, Нуца Бузаладзе з піснею Firefighter. Вона отримала дуже мало балів від глядачів, від журі, вокальний супер, танці супер і номер запальний. Мені подобається. Мені подобається вона, мені подобається її естетика, атмосфера, мені подобається її оцей запал. Я хотів би, щоб вона була вища, але як є, також так і є. Що зробиш? Що зробиш? Що ж не всім не даси перше місце. Потім на сцену вийшов Слімене, Слімейн з Франції і всіх просто зворушив.
Значить, лежав на сцені, туди-сюди, потім проснувся, прокинувся, потеліпав камерою і відійшов від мікрофона на три кілометри і почав співати. Це його фішка, в нього дуже сильний такий голос. Це мені дуже подобається. Цей прийомчик, він сработав. Він був, здається, чи то на третьому, чи на четвертому місці по букмекерам, то то молодець, молодець, справився на ура, хорошо представив Францію і отримав заслужене високе місце. Четверте місце. Він, слава Богу, не обігнав Україну. Бо якщо б в нього було б на десять балів більше, то він би обігнав Україну, а так Україна на третьому місці. Тому добре, <laughs> що він, що він якось не сильно так піднабрав балів. І останній фінал наш закрила Кален з піснею We Will Rave, це Австрія. Це пісенька така з дев'яностих, з вайбом дев'яностих, трошки Мадонну напам'ятає, нагадує. Сказати, що це вокально слабо. Вокально слабо, в неї такий писклявий, слабий голос, ну але вона виступила, і слава Богу. І завершила наш фінал танцювальною піснею. Далі почалося цікаве, далі був інтервал-акт з якоюсь групою, не цікаво було дивитися це. Потім був у нас зв'язок з групою Абба, з голограмами їхніми, і ці голограми — це просто щось трешове, це я, ну знаєте, чуть не злякався. Виглядало дуже кріпово, краще б вони цього не робили, краще б вони просто показали нам якийсь voice message, но не оцей відео меседж з їхніми голограмами, які нікому, ну, не сподобались, мені здається. Того, що це реально було крінжово. Ці голограми, вони мене злякали. Вони як будто би, знаєш, не живі люди. Ну, ти бачив цих людей живими, а тут вони голограми. Я ще на трансляції спитав, чи вони ще живі до сих пор, але мені сказали, що ще Абба жива. Всі учасники живі, їм по сімдесят років. І потім вийшла на сцену Лорін з цікавим інтервал-актом, слава Богу. Мені він сподобався. Це такий в стилі Лорін, нової Лорін, з цими когтями, з ці боса, грязні ноги. І вона виступає. Оце така от Лорін у нас нова. На якомусь стульчику була прив'язана до стульчика. Воно гарно виглядало, коли вона співала, вона там крутилася, і це дуже треба велика фізична підготовка, щоб так танцювати, тому заслуговує підтримки і поваги. Але потім було смішно, коли вже вона закінчила виступ, і треба було всім дякувати, вона далі сидить на цьому стульчику, як, знаєш, немовля прив'язане. Ну, коротше, вона вийшла, і потім під час цієї всієї трансляції букмекери скакали, то на перше місце там Тей став, то переганяли. Україна опускалась на сьоме місце по букмекерам. Але це все за що того, що приєднувались дуже багато нових людей, які ставили ставки, і ці ставки людей міняли ці позиції країн по букмекерам. Потім наш Мартін Остердаль, супервайзер Євробачення, сказав, що всі голоса підраховано. Його дуже освистували через те, що він виключив, ну не він, а Єбію відключили у Нідерланди від участі, відсторонили точніше. Його освистували за це, того, що всі хотіли бачити Нідерланди. Скажу від себе, слава Богу, що його вигнали з Євробачення, цього нідерландця. Він дуже любить росіян, то хай їх і любить там далі десь. Вони були одним із таких фаворитів, саме телеглядачів. Коли його відсторонили, то більше шансів стало в інших учасників набрати бали, які він би міг набрати. Тому це дуже добре. Перша Україна віддала свої дванадцять балів Швейцарії, потім Великобританія віддала свої дванадцять балів Португалії, Люксембург п'ять балів дав Україні. Дуже, так знаєте, на початку ми були злі на трансляції, можете передивитися. Ми злились на всіх, хто Україні дає нуль балів, того що ну нуль балів це не заслужено.
Хоча б один, хоча б два, хоча б три. Ми вже сиділи і просто молились, дайте нам хоча б один бал. І коли давали один бал, ми вже казали: Господи, слава Богу, хоч один бал нам хтось дав. По ітогу всього цього журі голосування в Україна була на п'ятому місці. І це доволі, так знаєте, добре, бо спочатку нерви помотали нам, що нам нуль балів, нуль балів. Но потім трошки нам подавали бали, і слава Богу. Чехія і Молдова — це, здається, єдині чи не єдині країни, які дали Україні дванадцять балів. Якщо я когось, якщо я помиляюсь, то виправіть мене в коментарях. Ну, здається, Польща нам дала десять балів, також дякуємо полякам. Ну і, звісно, Чехія і Молдова — це просто найкращі, найкращі зірочки. Естонія також підсвітила свій фон в кольори українського прапора, коли оголошували свої бали. Потім Литва нам дала бали. Ну, тобто, дякуємо всім, хто дає Україні бали, того що це реально заслужено. Значить, Україна була в топ п'ять по журі. Тут наступає саме цікаве оголошення балів глядачів. Норвегія отримала чотири бали від глядачів, п'ять балів дали Австрії, Греція отримала вісімдесят п'ять балів, і вона в ітогі була на, на, на одинадцятому місці. Да, в турнірній таблиці моя дівчинка. Великобританія отримала нуль балів, Ізраїль отримав триста двадцять три бали. Це, звісно, вау. Це, звісно, вау. Це найбільша кількість балів, яку вони могли отримати за всю історію, напевно, конкурсу. Люксембург отримав двадцять балів, Німеччина вісімнадцять, це так низько. Вірменія вісімдесят два, на рівні з моєю Грецією, моє друге, третє місце по букмекерам. Тобто, бачите, мені подобається більш таке щось, ну, що не подобається там всім, наприклад, да? Не мейнстрім. Швеція отримала сорок дев'ять своїх балів, Португалія тринадцять, тринадцять, по журі в них було багато, Ірландія сто тридцять шість, Україна триста сім, Україна стала після цього лідером, потім Італія отримала сто чотири, Хорватія триста тридцять сім, і Хорватія була на першому місці по глядацьким голосуванням в цьому році. Франція отримала двісті двадцять сім балів, і на цей момент Україна от, опинилася в топ три, і переможцем, звісно, став Швейцарець. А, значить, і топ три Євробачення виглядає так, що Швейцарія на першому, Хорватія на другому, Україна на третьому. Зараз буде дуже багато хейту в його сторону, що він переміг, того що багато хто любив Хорватію. Я теж вважав, що ну краще б перемогла Хорватія, тому що ніколи не перемагали. Хотілося б, щоб країна, яка не перемагала, перемогла. На останньому місці в нас Норвегія з шістнадцятьма балами, потім Австрія, потім Словенія, Іспанія, Грузія, Естонія. На двадцятому Фінляндія, United Kingdom на вісімнадцятому, Сербія на сімнадцятому, Латвія на шістнадцятому, Німеччина на дванадцятому. Як не дивно, сто сімнадцять балів, їм журі надавали нормальну кількість балів. Греція моя любима на одинадцятому. Хотілося б, щоб, знаєте, от Швеція на дев'ятому, а Греція на одинадцятому. Хай би, хай би Швеція була на одинадцятому, а Греція на дев'ятому, якось так, або хоча б на десятому. Щоб вона війшла в десятку. Вона мені так подобалась, ця гречанка, така вона позитивна, така от людина, мені Нравиться вона. Цікавий, до речі, факт, що в минулий раз, коли Україна була в, на Євробаченні в Мальмо, це був дві тисячі тринадцятий рік, тоді Україна також зайняла третє місце, це була Злата Огнєвіч з піснею Gravity. І історія повторюється. Україна, до речі, jerry heil теж цікаво, що вона з третього разу попала на конкурс, зайняла третє місце, тобто також, також такі, знаєте, в неї тотемне якесь число, цифра три. Ну і ще дуже всіх здивував цей факт, що <laughs> Немо розбив свій кубок після свого виступу, як він вже виступив, він його щось чи стукнув об сцену, чи що, і він розбився. Ну, це хрусталевий мікрофон, він такий, знаєте, крихкий. Мене тут це не здивувало, тому що я знаю, що там той, тих кубків у них двадцять штук, знаєте, вони можуть його передарувати, йому новий зробити, там гравіровку тільки нанести, ем, Євробачення шведського, і все, і буде все окей. Ще такі цікаві факти: Бейбі Лазанья приносить найкращий результат за всю історію участі в конкурсі. Еден Голан приносить Ізраїлю один з найкращих результатів по телеголосуванню за всі часи. Другий рік підряд єврейська держава опиняється в п'ятірки кращих. Минулого року Ноа Кірил зайняла третє місце. Цього року Ізраїль на, тре... на п'ятому місці. До складу, до речі, національного журі України ввійшли Олена Тополя, Альоша, так, потім Ірина Горова, Олена Коляденко, Константин Тьомільченко і Макс Нагорняк. Бали від журі українського, це найбільш цікаво. Швейцарії ми дали дванадцять балів, Укра... Ірландії ми дали десять балів, Швеції ми дали вісім, Німеччині сім, Франції шість, Литві п'ять, Хорватії чотири, Португалії три, Італії два і Люксембургу один бал ми дали. А от хто дав Україні балів? Найбільше балів е, по телеглядачам і по журі Україні найбільше дала Молдова і Чехія. Потім з двадцяти двома балами, двадцять чотири це максимум, а двадцять два бали нам дали Польща і Естонія. Підтримали нас так, дуже дякуємо цим країнам. По журі нам ці дві країни дали десять, по телеглядачам ми були на першому місці дванадцять. вісімнадцять балів нам дали чотири країни. Це Латвія, Литва, Ізраїль. До речі, Ізраїль нам дав вісімнадцять балів. І Франція нам дала вісімнадцять балів. Грузія нам дала сімнадцять, потім шістнадцять балів нам дала Португалія і Данія. п'ятнадцять балів ми отримали від Хорватії, сумарно глядачі і журі. Давайте скажу найменше. Один бал нам дали серби, три бали нам дала Вірменія, потім п'ять балів нам дала Греція, шість балів дала Велика Британія, сім балів нам дала Албанія. Цікавий факт, що найбільше балів переможцю Євробачення Швейцарії дала саме Україна. Дала двадцять чотири бали, це дванадцять від глядачів Швейцарія отримала від України і дванадцять від журі отримала. А потім Азербайджан був на другому місці, це десять балів від глядачів і дванадцять від журі. Україна та Хорватія – це єдині країни в глядацькому голосуванні, які не дали Ізраїлю жодного балу. В першому півфіналі, хто пам'ятає перший півфінал, <laughs> Україна зайняла там друге місце. В, значить, півфіналі перше місце була Хорватія.
від, з відривом у чотири бали. Потім на третьому місці була Ірландія з відривом уже від України сто сімдесят три мінус сто двадцять чотири. Коротше, перерахуйте. Потім Литва і а, наша Австралія, любима наш, нами всіма, не пройшла в фінал, буквально не хватило їй шість балів, щоб пройти фінал. В Сербії, Сербія була на останньому а, місці в е, півфіналі сорок сім балів, а в Австралії було сорок один бал. Чесно, хай би пройшла краще Австралія, того що це набагато цікавіше. Ой, звісно, що зараз буде дуже багато всяких скандалів вилазити, але давайте залишимо це відео на такому от позитиві. Коротше, друзі, вже півп'ятої ранку. Я дякую вам за перегляд, дякую вам, що ви дивилися цей євросезон зі мною. Побачимося наступного євросезону, а зараз всім кажу дякую. Якщо вам сподобалось це відео, задонайте на банку, в описі є всі посилання. Дякую вам за, що ви були зі мною, дякую вам за все. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю і кажу всім до побачення. Зустрінемось, можливо, зовсім скоро. Пока-пока.